Інновації починаються з низових ініціатив, з заряджених якихось проєктів і далі повсюд-, розповсюджуються як вже як якесь як правило, як, е, поведінка, і це додає, е, масштабу ідеї.
Угу, да.
Бо конопляне будівництво звучить, е, невпевнено. Ми, у нас така традиція будувати з каменю, з цегли, дуже таке, дуже таке, ну, е, спо-, непохитне, да, ставлення до будівництва.
Цегли.
А конопля викликає багато сумніву. Якщо незрозуміле пояснити якісно, особливо тим, хто впливає на енергоефективність, на екологічність, на здоров'я. Бо і друга сторона, у нас дуже н-, нація, е, людей, жінок, які хочуть і багато вкладають зусиль в здоров'я. А здоров'я, це, е, точніше, в красу. А краса – це тільки здоров'я.
Угу. Тільки здоров'я.
Тільки здоров'я. А конопля – це, це дуже крутий, е, продукт, який дає можливість нам бути здоровішими.
Мало того, це ще й наш ресурс український, який возобновляємо постійно.
Ми, ми повинні це відновлювати і створювати для світу нові продукти. А це зараз на, на, ну, на такий підхід, на таку якість є величезний запит. Тому я дуже рада, що ви це розповсюджуєте. Я вам дякую.
Ольга, ти, ти, ти права на сто відсотків. І ми рухаємо далі, і ти з нами.
<laughs> Так. Звісно. Я ж конопляний амбасадор, тому я, я дуже.
Ми всі разом.
Я мене розбуди, я вночі буду розповідати про коноплю. Не збіднює землю, не потребує пестицидів, не потребує СО, не потребує так багато води.
Поглинає С О два.
У нас дуже велика проблема буде з питною водою. Вона вже відбувається, ми просто ще не усвідомили.
Да, бачу, вже чую.
У нас ми багата земля, і ми не відчуваємо те, що вс-, що, що до нас несеться. Але зараз, от вчора в нас була також, е, одна із лекцій про енергоефективність, і Піт Шамілов якраз ще раз нагадав ці сімнадцять принципів ООН про збереження питної води, а конопля допомагає зберігати. Це просто це стратегічна рослина, це стратегічний напрямок. І ми маємо це розповідати, роз-, показувати і застосовувати, бо наш менталітет, він дуже недовірливий. Ну,
Ольга, скажи, у нас зараз тенденція ж поширення через студентів, заходження на тему поширення і от, да.
ну, е, е, кажуть, що хочеш змінити світ, потрібно навчити дитину. І дитина замучує всіх і змусить.
Да.
Студенти – це такий більш, е, новий рівень дітей, але від їх контакту інформаційного до проекту може пройти досить довгий шлях. Тому і студенти, і пряма аудиторія, і проєктувальники, і власники. Бо який би не був мотивований проєктувальник, а якщо власник, замовник каже, що це таке, це, це, це не таке, буде супротив, і він ніколи не замовить. То це завжди баланс. Це е, всі аудиторії мають знати. І тому популяризація – це мега важливо, і на таких виставках все теж. Я дуже рада, що ви тут на, на виставці.
Ольга, якщо я тебе запрошу в коледж, це перше, да, щось по- по- поговорити.
<laughs> Щось має говорити? Можна. Тільки що важкий в мене графік.
Можна?
Та знаю. Ну що, погодимо, погодимо.
Ну, давай, на жовтень там десь, це, це, а гру- грудень.
Прийдеш.
Да, да, я прийду. Мені ем, це потрібно також, е, бо ми, е, знаєш, е, ми маємо перезавантажити взагалі нашу систему, бо наша економіка зараз імітує життя.
Угу, угу.
Якщо ми зараз не створимо нові продукти, нові послуги, сервіси, які будуть е, не тільки в нас популярні, але й за кордоном, щоб могли нормально заробляти. Ми маємо на цьому заробляти.
Да.
Це наше, це наше ноу-хау, це наші е, науковці винайшли. М, Це потрібно цим пишатися, всюди подаватися на конкурси, на проекти. От як Оксаночка, да, це Green Product Award з хутром виборола. Це треба популяризувати. Студенти – це класна аудиторія, яка може стати, це, знаєш, мільйонні амбасадори. І це запилення, запилення ідеями.
Пушити буде, да.
Їх треба, треба робити.
Клас.